Мене звати Аміна Козин, мені 20 років. Я депутатка Фортечної районної ради та помічниця депутата міської ради. Я з міста Кропивницький. Я пам'ятаю, коли в 14 років я побачила конкурс есе «Система влади в Україні майбутнього». Я загорілася цим, я написала, і нагородою була саме поїздка до Верховної Ради України. Це була екскурсія, я побачила ці кулуари, я побачила саму сесійну залу, і в мене в голові промайнула думка, що колись і я там буду сидіти в якості народного депутата, голосувати за певні проекти рішення для зміни нашої країни на краще. І вже після того, коли мені було 16 років і я реалізувала свій перший проєкт «Закохані ліхтарі», я зрозуміла, що у мене це виходить, що мене підтримують люди, мої батьки, мої друзі, що у мене є сили і можливості прямувати далі і стати справжнім громадським діячем і політиком.
Вітання від Кіровоградської області прямо з ходи до Дня Незалежності у столиці. Зі святом, з Днем Незалежності! Слава Україні!
24 лютого я зрозуміла, що ми всі маємо зберігати спокій, всі українці, і працювати задля нашої країни. Довелося відкласти великі стратегічні проекти і більш зосередитися на тактичних проєктах. Впродовж декількох місяців я передавала і кровоспинні турнікети для медиків нашого міста. Також я допомагала вантажити гуманітарну допомогу. Я нещодавно подала звернення до міської ради з приводу перейменування однієї з вулиць нашого міста, тобто долучилася до такої українізації Кропивницького, перейменування на честь Героя України, оперного співака, соліста Паризької національної опери Василя Сліпака, який загинув на фронті.
Доброго дня, Костянтин Володимирович.
Доброго дня.
Вітаю.
Да, присідайте, будь ласка.
Так, у мене документи на підпис з приводу перейменування вулиці.
Те, що ми з вами готували,
Так, відповідь.
ви його ще. Ага. Це попереднє наше звернення і відповідь на нього від Олега Коренка, так?
Так. Отримано і ваш підпис.
Це дуже важливо, тому що наші містяни мають знати своїх героїв і знати більше про Україну, українську культуру, і щоб наше місто було більш українізованим і декомунізованим.
Ну, краще тримати на контролі, коли це прийде, ви мені обов'язково скажіть, щоб я теж звернув увагу там топонімічної комісії, що таке питання буде розглядатися, тому що нам треба результат.
Так. Так, звичайно.
Дякую тобі за ініціативу, тому що ти взяла під контроль це питання і будемо рухатися.
Дуже добре, що ми долучилися до цього питання.
Як завжди, вчасно.
Так.
Я допомагала Донецькому державному університету внутрішніх справ, який переїхав до Кропивницького з Маріуполя, адаптуватися до нашого міста, щоб студенти і курсанти вони долучалися до молодіжного життя, до різних проєктів, познайомилася з представниками молодіжних рухів і також допомогла провести виїзний захід в Олександрії, щоб випускники шкіл також знали, що у нас є такий університет, в який можна вступати.
Привіт.
Вітаю. Як у вас тут справи? Може, треба допомога якась?
Та в нас все добре.
Я так розумію, у вас тут курсанти вже потрошку абітурієнти набираються.
У нас в пріоритеті стоїть безпека наших здобувачів вищої освіти, благоустройство бомбосховищ, де вони можуть укриватись. Похвастаюсь трошки. У нас є 20-метровий прапор України. І я про нього мріяла ще з Маріуполя на День прапора та на День Незалежності.
На мою думку, ми маємо допомагати нашій країні, тому що ми так доводимо, що українці потужна нація, яка виборює свою свободу великою ціною. Кожен з нас може робити маленькі кроки для нашої перемоги своїми власними силами, своїми власними руками. Такий душевний патріотизм, який показує кожен українець і має пишатися тим, що він робить і яка країна у нас є. Найголовніше, що допоможе нам не втратити шанс на зміни та розвиток, це надання більшої можливостей та влади і ресурсів молоді, яка допомагає і рухає ці зміни, рухає нашу країну в правильному напрямку. Я б могла без проблем знайти собі роботу і в Данії, і в Швеції. Мені пропонували туди поїхати, але я хочу залишатися тут, я хочу залишатися в Україні, тут працювати, відбудовувати нашу країну, починаючи з нашого міста, далі на область і на всю країну. Це мій проєкт «Інноваційна дитяча медицина», який я реалізувала за кошти громадського бюджету. Було закуплено обладнання для всієї поліклініки, була запроваджена електронна черга. І якраз на цьому фото можна побачити сенсорний кіоск, через який можна і записатися, і всю інформацію. Я бачу Україну з дуже сильною армією, з демократичними сильними цінностями. Це Україна, яка вступить до Європейського Союзу, вступить до НАТО і буде мати сучасний вигляд і крокувати разом з іншими європейськими країнами в напрямку розвитку. Насамперед хочу сказати, що після перемоги я планую повернутися до стратегічних проєктів, якими я займалася до цього. Я хочу також продовжити займатися своєю депутатською діяльністю, діяльністю громадською, допомагати людям. Можливо, в майбутньому стану міністром або прем'єр-міністром. За цей час війни я здобула дуже багато різного досвіду, різних напрямків, і я хочу його використовувати на благо Людям. Як молода людина у політиці, я відчуваю велику відповідальність і також велику жагу використовувати свої знання і отримувати їх ще більше, щоб ще більше довести, що молодь може змінювати, може розвивати, і вона має нові сучасні знання і погляди на реформи.